Вельми шановний Вікторе Федоровичу, шановні президенти, прем'єр-міністр, дорогі браття і сестри. Поздравляю вас з наступаючим Новим роком і з грядущими різдвяними святами. Як подобає кожному християнину в цей день подякувати Богові за минулий рік, за всі радості і печалі, і помолитися Господу Богу, щоб Господь благословив нас на грядущий дві тисячі чотирнадцятий рік. Тому я закликаю всіх вас піднести свої молитви до Бога. Господи Боже, Ісусе Христе, Спасителю наш, до Тебе припадаємо в скорботі нашій і сповідуємо гріхи і беззаконня наші, якими ранили Твоє милосердя і зачинили для себе двері Твого милосердя. Ми відступили від Тебе, Владико Вседержителю, і законів Твоїх не дотримуємося, і не робимо того, що Ти заповідав нам. Тому і попустив Ти безладдя і віддав нас на зневагу супротивникам нашим, принижені ми неправдою і терпимо наругу від сусідів наших. Боже великий, пошли з неба Твою небесну силу народу нашому, втихомирь ворожнечу і розбрат в серцях наших, викоріни чвари, злочинність, непримиренність і злобу, користолюбство і корупцію, владолюбство і всяку нечистоту. Господи, навчи нас любити один одного, як Ти заповів нам. Напоум тих, хто бажають влади, служити народу, любити Україну, а не себе в Україні. Господи Ісусе Христе, Помилуй нас і згадай милості, які явив Ти отцям і праотцям нашим. Переміни гнів Твій на милість і допоможи нам твердо стати на європейський шлях розвитку. Господи, даруй нашому президенту мудрість керувати нашою державою на благо всього українського народу, а не на користь тільки невеликої частини громадян. Навчи нас, наших народних депутатів, пам'ятати свої обітниці, дані народові, і виконувати їх. Господи, пробуди совість суддів, щоб вони судили по правді і пам'ятали, що скоро і вони стануть перед Тобою на суд. Ісусе Христе, Боже наш, благослови Твоїм небесним благословенням українську державу і весь український народ. Навчи нас творити волю Твою, бо в Тебе джерело життя. Пошли мир і єдність народу нашому молитвами святого рівноапостольного Великого князя Володимира, святої рівноапостольної Великої княгині Ольги, святого благовірного князя Ярослава Мудрого, преподобних Антонія і Феодосія, і всіх чудотворців Печерських, і всіх українських святих, щоб ми прославляли святе ім'я Твоє з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь.